Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. Привітайтеся гарненько, посміхніться мені веселенько. Малята, хто це так голосно гомонить, цвірінькає? Хто це? О, та це ж пташки. А чому ж вони так голосно цвірінькають? Тихіше, заспокойтеся. Розкажіть нам, що сталося?
Ми змерзли. Холодно, голодно на дворі. Зима прийшла, і сонечка нема. Воно нас зовсім не зігріває.
Малята, а як ми можемо допомогти пташкам взимку? Молодці, малята, треба пташок підгодовувати крихтами хліба, зернятками, а ще будувати домівки, щоб пташки взимку не замерзали.
Діти, погляньте на ці годівнички. Що ви можете про них сказати? Чи однакові вони за розміром? За розміром вони різні. Ця годівничка, погляньте, яка? Велика чи маленька? Велика. А ця годівничка якого розміру? Маленька чи велика? Маленького розміру. А чим же ми підгодуємо наших пташок взимку? Чи знаєте ви, малята, що люблять їсти пташки взимку? Так, правильно, пташки люблять взимку їсти насіння соняшника, зерно пшениці. Зверніть увагу, зерно пшениці яке за розміром? Велике чи маленьке? Так, воно маленьке. А тепер погляньте на насіння соняшника. Воно велике чи маленьке? Так, воно велике. Велику годівничку насипемо велике насіння соняшника, а в маленьку насипемо маленьке зерно пшениці. А ось прилетіла ворона і синичка. Чимсь поласувати смачненьким, але вони не можуть знайти свої годівнички.
Давайте їм допоможемо. Ворона якого розміру? Так, велика. А синичка? Маленька. Малята, до якої годівнички полетить ворона? До великої. А синичка? Так, до маленької. Дітки, ці пташечки зовсім змерзли. Давайте їм допоможемо знайти їх будиночки і заховаємо їх від холоду. Ця пташка якого кольору? Так, зеленого. Будиночок буде у неї якого кольору? Зеленого. Малята, а назвіть колір оцієї пташки. Так, вона червона. А в який будиночок ми її поселимо? Так, червоний. А у цієї жовтої пташки якого кольору буде будиночок? Правильно, жовтого. А ця пташка який колір має? Правильно, синій. І будиночок буде у неї якого кольору? Синього. Молодці, малята. Ой, погляньте, діти, одна пташка залишилась зовсім без будиночку. Як же їй нам допомогти? Давайте їй збудуємо будиночок. Для роботи нам знадобиться дві довгих палички, дві трішки коротших палички і дві, і дві зовсім коротких, і один кружечок. Почнемо будувати знизу. Ось дивіться, дітки, як ми збудуємо будиночок.
Ось будиночок у нас і готовий. Тепер можна пташку заселити у будиночок, щоб вона не мерзла взимку.
Малята, ви сьогодні були молодці, зробили велику справу, допомогли пташкам взимку. А мені вже час. Бувайте здорові, до нової зустрічі!